Тосмай заспокоїть нестерпний кашель. Тосмай, кашлю немай.
Збройні сили України тим часом нанесли разючі удари по аеродромах окупантів в двох окупованих, тимчасово окупованих регіонах. В районі Бердянська і Луганська було здійснено ці удари. Ось інформація від наших Збройних сил. І також є відео від Петра Андрющенка на його телеграм-каналі. З'явилися кадри саме ураження вибухів і пожежі в районі Бердянська на Приазов'ї. Отож, в ніч на 17 жовтня, те, що нам відомо з офіційної інформації від Збройних сил України, було нанесено удари по російських гелікоптерах, військових вертольотах і обладнанню російських окупаційних військ на аеродромах поблизу якраз Бердянська і Луганська. Про це повідомили у стратегічному центрі стратегічних комунікацій Збройних сил України. Йдеться в заяві про те, що ці удари були успішними, про їхні конкретні результати поки що не повідомлено саме у цьому меседжі, в цьому повідомленні, але Генштаб у своєму звіті теж про щось подібне згадує, і там формулювання трохи інше. Воно полягає в тому, що підрозділи наших ракетних військ уразили два вертольоти на посадкових майданчиках, а також склад боєприпасів і артилерійський засіб противника. Тобто наші ракетні війська завдали таких ударів саме по вертольотах ворога. Ну і це повідомлення, якраз звіт від Генштабу за минулу добу, співпадає із якраз тим, що оприлюднили в Центрі стратегічних комунікацій ЗСУ. Тому можемо зіставити докупи от ці два фрагменти інформації. І очевидно, що вони стосуються тих самих подій. Тобто було завдано ураження російським вертольотам на майданчиках посадкових, на аеродромах, знищено також склад боєприпасів. Будемо ще чекати більше деталей, може більше відео, фото супутників з'явиться стосовно таких атак, але от маємо впевненість в тому, що знищено два або пошкоджено суттєво два російських воєнних вертольоти, гелікоптери цієї ночі нашими військами от у ході такої ракетної атаки. Тож продовжуються удари по російській воєнній інфраструктурі. Ці гелікоптери могли бути як ударними, так і транспортними військовими, бути частиною російської військової логістики з перекидання живої сили чи боєприпасів. Ну, тим часом у Білгородській області вже звичним стає повідомлення місцевого губернатора, який прокидається зранку, випиває чаю чи кави собі, ну а далі пише про те, що над Білгородською областю збивали безпілотники. І ось Гладков, власне, цього ранку, цієї доби теж повідомив про те, що над Білгородщиною було збито щонайменше три дрони літакового типу в Білгородському районі, в Яковлівському міському окрузі. Система ППО працювала і збивала саме такі повітряні цілі.
І, зрештою, немає повідомлень про постраждалих, немає повідомлень про руйнування, про влучання, але чи не кожної доби ці безпілотники з'являються у небі над Білгородщиною, так само, як над сусідніми регіонами, Курською областю, Брянською, там так само доволі часто фіксують появу таких дронів. Тож неспокійно, тривожно знову над Білгородською областю, що не заважає росіянам здійснювати постійних ракетних та інших обстрілів звідти по українській території, зокрема по Харківщині. Тож перейдемо, власне, до півдня нашої країни, або повернемось до цього регіону, тому що є вчора з вечора з'явилося повідомлення у міжнародній пресі, Reuters і Sky News повідомили про те, що в Чорному морі біля берегів Румунії у Чорному морі зіткнувся з міною танкер з нафтопродуктами. Цей танкер йшов під прапором Ліберії, називається він Алі Наджафов, і зазнав нібито незначних ушкоджень. Міна ця могла бути дрейфуючою російською міною. Такі міни часто прибиває до румунського узбережжя, і вже не раз були інциденти із виявлення таких мін, із знешкодження їхнього румунськими відповідними органами, саперами. Зараз ми бачимо, що це доволі великий танкер, такий він великої довжини, великих масштабів. І зазнав він, як зазначено, доволі незначних пошкоджень, тобто не відбулося там викиду нафти значного або затоплення цього судна, екіпаж не постраждав, так само Sky News про це повідомляє. Відповідно, також консалтингова компанія Bosphorus Observer, яка коментує цю ситуацію, пише про те, що танкер проходив поблизу Солінського каналу, тобто близько до узбережжя. Зараз розташоване це судно, воно, так як показують усі моніторингові портали, перебуває воно у гирлі Дунаю біля Кілії. Напевно, на ремонт доведеться стати десь там саме цьому танкеру. Раніше він називався Baltic Mariner, і подібної модифікації, так само танкери, вони переважно під російськими прапорами ходять. І це і зрозуміло, у Чорному морі Росія значну частину якраз трафіку нафти контролювала. Отож, цей танкер під міжнародним прапором, під прапором Ліберії, тобто країни, власне, не з цього регіону, зіткнувся з міною. Ну, але часто такі танкери реєструють саме у країнах з доволі екзотичними назвами через податкове законодавство, через інші моменти, власне, якраз фінансові, податкові і пов'язані із лібералізацією морського судноплавства, власне, торгового і, зокрема, перевезення нафти.
Тож будемо уточнювати, що це була за міна, якщо з'явиться сьогодні вже повідомлення там у румунській пресі або в інших виданнях, дізнаємося достеменно, можливо, з'являться якісь докази того, що стало причиною цього інциденту, цієї аварії, цього вибуху. Але швидше за все, власне, йдеться про російські дрейфуючі міни, яких багато у цій частині акваторії Чорного моря. І Росія в такий спосіб намагалася саме обмежити цивільне судноплавство, торгове судноплавство в українські порти і з українських портів саме якраз експорт українського зерна. Отож, цей інцидент наразі залишається у нас незавершеним до кінця, недорозслідуваним. Лише вчора відбувся вибух цієї міни.